Такого не було ніколи, але сьогодні ми це побачили. Парламент прийняв своє рішення. Він проголосував правки між першим та другим читанням. Після цього документ був направлений до Кабінету Міністрів України. А далі з'явилося те, чого не було жодного разу в історії українського парламенту. Було зазначено, що дається право Кабміну опрацювати відхилені правки, ті, які не були підтримані в залі Верховної Ради України. Так я вам хочу сказати, що Кабмін замість того, щоб розглянути і врахувати правки, які були відхилені по українській армії, по сектору національної безпеки і оборони, пенсії, соціальні виплати, вибрав лише одну правку, яку треба врахувати. Це правка на телевізор, частина з якої йде на телевізор для гарних росіян. І сьогодні вона знову стоїть в проєкті бюджету. Це порушення бюджету, це порушення всіх процедур, але ми з вами таким чином нівелюємо позицію парламенту. Завтра з вами зовсім не будуть розмовляти. Завтра не буде парламентських слухань або прийняття рішення. Просто Кабмін буде приймати так, як він хоче. І повірте мені, я звертаюся до колег з західних областей, які приїдуть до своїх мажоритарників, до своїх е, виборців. Як ви поясните те, що ви не підняли їм пенсії і зарплати, але виділили кошти на телевізор, який буде працювати на Москву? Сьогодні є набагато більше підстав і напрямків, куди треба направити кошти українського бюджету. Я вас дуже закликаю не підтримувати рішення голосувати за бюджет в другому читанні, відхилити вищезазначену правку, після цього голосувати за бюджет. Це додаткові два мільярди, які можна буде направити на те, що дійсно потрібно державі, а не на хотілки окремо взятих е, чиновників, які навіть не виробляють цей контент, а будуть його закуповувати. Ви краще підіть ще в Росія двадцять чотири його купіть. Буде краще, дешевше і точно воно направлено на те, щоб показувати для Росії. Тому я вас дуже прошу подумати головою і приймати рішення, виходячи з інтересів держави, а не окремих людей, які хочуть на цьому заробити. Дякую.